Дуже насичений сьогодні день в Вашингтоні. Разом з віце-прем'єром Стефанішиною, міністром Умєровим, міністром Галущенка. Розпочався день з зустрічі в Державному департаменті з держсекретарем Блінкенем, з його командою. Потім був Пентагон, потім був Білий дім, зустріч з секретарем Остінем, з радником з питань національної безпеки Джейком Салліваном. Говорили по багатьом темам, дуже важливим для України. В першу чергу говорили про підготовку до ювілейного саміту НАТО, який відбудеться вже наступного тижня. Я думаю, що мої колеги вже розповіли про деякі деталі. Для нас важливо, щоб результати цього саміту були потужними для України, щоб вони зміцнювали нашу обороноспроможність і давали дійсно нам те, що нам необхідно для того, щоб рухатися вперед до справедливого миру, припинення війни. Говорили про результати інаугураційного саміту миру, які всі оцінюють як дуже успішний. Україна не збирається зупинятися, ми вже маємо конкретні плани і на наступний місяць, і на наступні місяці. Працюємо разом з партнерами. Думаю, що будуть гарні результати для наших людей, для України. Говорили також, безумовно, про деталі нашого військового співробітництва. Пан Умєров дуже детально мав можливість з колегами проговорити ситуацію на полі бою, що конкретно необхідно сьогодні для наших воїнів. Безумовно, говорили про зміцнення нашої системи протиповітряної оборони, яка є дуже критичною. Можу сказати, що дуже важливо, що з партнерами говоримо на однієї мові, якщо так можна сказати, розуміємо один іншого. Не треба навіть, що дуже важливо від сьогоднішнього така реакція від сьогоднішнього дня, що не треба ніяких зайвих там вступів, роз'яснень. Ми в постійному контакті, і це є дуже важливим. І говорили також про ситуацію в енергетиці, яка є дуже критичною, про те, що необхідно для того, щоб підготуватися до зимового періоду. Почули від наших партнерів повну готовність співпрацювати, допомагати Україні для того, щоб дійсно пройти цей Черговий челендж, цю критичну ситуацію. Саме важливе, маємо завдання від президента України, від уряду України зробити все необхідне для того, щоб дійсно бути готовими до цих викликів і дійсно в співпраці з партнерами, в першу чергу з американськими партнерами і іншими, дійсно зробити все необхідне, все, що необхідно зробити для того, щоб дійсно вийти з цієї критичної ситуації. Підготовка до саміту триває. Вважаю, що маємо такі робочі гарні результати, але все вже в деталях, я думаю, що буде можливо побачити, прочитати в конкретних документах, які будуть результатом саміту НАТО.
Так, дійсно, сьогодні менш ніж за тиждень до саміту наша потужна делегація перебуває в Вашингтоні. Насправді ми підтверджуємо і підтверджують Сполучені Штати, що є консенсус всіх союзників щодо того, що Україна буде в НАТО, що місце України в НАТО. Ми в основному концентрувались на тому, щоб обговорити саме цей шлях, як він виглядає, з чого він складається. Вже в публічному просторі була інформація стосовно моста до членства. Цей рік відзначається тим, що рішення саміту НАТО буде охоплювати велику кількість саме завдань, цілей та рішень, які ухвалює НАТО в напрямку нашого майбутнього членства. Ми синхронізували всі наші позиції, ми обговорили наше бачення стосовно політичних заяв, які стосуються членства України в НАТО, і впевнена, що ми матимемо зрозумілий для українців результат, але, безумовно, основні зустрічі проводили колеги в питанні військової допомоги, в питанні ППО. Це також ключові питання, які ми готуємо на саміт.
Насправді у нас сьогодні відбувся цілий ряд зустрічей як в Державному департаменті, так і в Агентстві з міжнародного розвитку, зустріч з міністром енергетики США. І, в принципі, ми досить детально обговорили ситуацію, по-перше, ту ситуацію, яка є сьогодні в енергосистемі. Тобто ми показали те, що відбувається, наслідки обстрілів, показали втрати. І ключовий взагалі меседж і ключова мета сьогоднішньої зустрічі – це якраз, що потрібно зробити для того, щоб відновити енергосистему. Перш за все, це відновлення генерації. По-друге, це питання захисту, безумовно, причому це мова йде як про активний захист системи ППО, і так само про пасивні системи захисту, які спільно з нашими партнерами ми можемо реалізувати. І третє дуже важливе питання – це якраз координація міжнародної допомоги. І тут є ключова роль Сполучених Штатів, тому що вони насправді координують участь і в форматі G7+, і в багатьох інших форматах. Ми спілкуємося в постійному режимі для того, щоб скоординувати всю допомогу, для того, щоб максимально відновити нашу енергосистему до зими.
Да. Сьогодні працюємо в Вашингтоні.
З делегацією основний фокус був ППО, спілкувалися про нові системи. А коли вони прийдуть, за дорученням президента, він очікує від нас чітких дат, скільки систем, скільки ракет, які системи будуть і коли вони вже прибудуть у війська. Тому ми працюємо над тим. Також сьогодні було оголошення від міністра оборони Остіна, те, що буде потужний пакет 2,3 мільярда доларів. Дуже вдячний секретарю, так як він також веде і формат Рамштайну. Ці оголошення він робить як з американської сторони, але працюємо разом з ним, що ми будемо обговорювати на наступній сесії Рамштайну. Тобто є результати, сподіваюсь, скоро будуть робити оголошення.
З його командою, потім був Пентагон. Говорили по багатьом темам, дуже щоб рухатися вперед до справедливого миру, припинення війни. Маємо завдання від президента України, від уряду України зробити все необхідне для
Скільки систем, скільки ракет, які системи будуть і коли вони вже мільярда доларів. Дуже вдячний секретарю. Скоро будуть робити оголошення.
Показали те, що відбувається, наслідки обстрілів, показали втрати і ключовий, причому це мова йде як про активний захист системи ППО, так само про пасивні системи, участь і в форматі G7+, і в багатьох інших форматах ми спілкуємося.